Мої вітання усім, друзі. Ми продовжуємо, звісно, воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Багато з вас знають це прислів'я, і багатьом з вас воно відомо дуже давно. Короля робить його свита. Вона може як прикрасити його імідж, так і добряче зіпсувати його. І про що я хочу поговорити сьогодні? Так, це про людей, які оточують нашого президента, президента України Володимира Олександровича Зеленського. Про людей, які займають вищі керівні посади, які е, закони вони проштовхують в Верховну Раду, а які навмисно блокують. Ви знаєте, ще кілька років тому Верховна Рада була місцем для дискусій, прийняття законів, запеклих дебатів. Можна було критикувати владу. Це колись таке було. А давайте подивимось, що коїться зараз. До речі, на час воєнного стану в Україні заборонили транслювати засідання Верховної Ради. Тобто, фактично, телеканал Рада може показувати все, окрім засідань Верховної Ради. За словами народного депутата Гончаренко, цю постанову провели тільки завдяки голосам колишнього О П З Ж. Хтось скаже, не на часі. В країні війна. Так і треба. Але, друзі, ми живемо в демократичній країні, платимо податки. Ми обирали цих депутатів, і я вважаю, ми повинні знати, що коїться в сесійній залі. Є багато депутатів, яких дійсно варто показати психіатру. Я не шуткую, але є цілком нормальні люди. Так от таких людей відсторонюють від голосування та блокують їх роботу. Ми можемо подивитися на прикладі Гео Лероса. За те, що він критикував роботу президента, Єрмака та інших високих чинів, Рада на рік відсторонила його від участі у засіданнях. Але нещодавно, як заявив сам депутат, він виграв суд проти Верховної Ради, яка заборонила йому ходити на засідання, з чим ми його і вітаємо.
Вчера Кассационный административный суд вынес решение о том, что решение Верховной Рады об моем отстранении до конца военного положения было незаконным.
Як показує статистика, кожен п'ятий слуга народу – фігурант гучного скандалу. Але показові вигнання з владної партії не завадили депутатам голосувати в унісон з монобільшістю. Показовим є те, що коли потрібно проголосувати за закони, які потрібні високим чинам у власних інтересах, то голоса знаходяться з неймовірною швидкістю. Але коли потрібно проголосувати за закони, які вкрай важливі на користь держави, то голоса чомусь не знаходяться. Наприклад, коли потрібно націоналізувати банк Фрідмана, прийняття цього законопроекту дозволило би націоналізувати банк, не маючи проблем з ліквідністю. Голоса в Раді чомусь Не знайшлися. А чому? А тому, що це невигідно великим дядям. Але у той же час від них лунають заяви. Одне з ключових завдань – прибрати можливості Р Ф обходити санкції. А давайте подивимось, на яких представників Р Ф було накладено санкції. Це, до речі, велика кількість, десь біля шістсот людей, шістсот персонажів, шістсот, я не знаю, осіб, скажімо так. Так ось, це актори, співаки, спортсмени, діти російських чиновників. Там дуже довгий список. Останні, я думаю, ніколи не були в Україні і тим паче не мають тут бізнесу. А ось санкції на Фрідмана і на Дерипаску наклали тільки після восьми місяців повномасштабного вторгнення. В мене питання, а чому не одразу? Чому так довго тягнули? Вісім місяців війни. І тільки після восьми місяців накладають санкції на олігархів, на друзів Путіна. І, до речі, після того, як наклали санкції на цих двох осіб, їх активи на сьогоднішній день не націоналізовані. Хочу нагадати вам, за словами глави Національного агентства з питань запобігання корупції Новікова влітку дві тисячі двадцять другого року, що той самий Фрідман консультувався з представниками української влади стосовно того, щоб отримати українське громадянство, для того, щоб перереєструвати головні активи в Україні. І тут випливає відповідь на питання, чому так довго тягнули з накладанням санкцій. Тут два варіанти. Перший, щоб олігархи Р Ф встигли продати активи і поділитися грошима, або другий – відписати на них долю. Як вам таке? Нещодавно вийшло нове феноменальне журналістське розслідування схем, в якому йдеться, що Альфа-страхування, де співвласником є все той же Фрідман, страхує автомобілі охорони Путіна. <laughs> Також вона страхує авто Росгвардії, яка воює на території України. Ну це просто, ну я не знаю, друзі, ну. Люди добрі, як ви вважаєте, чи це є недостатньою підставою націоналізувати активи Фрідмана в Україні? А це, до речі, Київстар, Альфа-банк, це вода Моршинська, Міргородська. Вдумайтесь, мобільний зв'язок Київстар, скільки людей користуються ним, скільки інформації приходить кожен день, а яка кількість абонентів знаходиться зараз на передовій? Яка кількість конфіденціальної інформації українців знаходиться у руках олігарха Фрідмана? Чому так? Тому що гроші для деяких представників нашої влади дорожчі за життя українців. До речі, голова комітету податкової Гетманцев заявив, що законопроект не набрав голосів із е, за лобістських зусиль російських і полуросійських олігархів. Ну, ось так все просто виявляється. Розумієте, що законопроект Не набрав голосів із-за лобістських зусиль російських і полуросійських олігархів. Що це за тлумачення ситуації, ганебної ситуації? На минулому тижні ми з вами говорили про Гетманцева, про його схеми, офшори, багату маму. І ось на Цензорнет, ну, вдумайтесь, вийшло чергове розслідування, що голова податкового комітету Верховної Ради України Гетманцев має тісні зв'язки з зрадником Сівковичем. Як вам таке? Автори розслідування наполягають на тому, що Гетманцев у ручному режимі приймає рішення про відшкодування П Д В і заявляють про те, що він співпрацює з бізнес-структурами зрадника Сівковича, яким відшкодував П Д В на суму приблизно двадцять чотири мільйони гривень. Окрім того, у розслідуванні йдеться про причетність Гетманцева до діяльності підсанкційної авіакомпанії Європа Ейр, що обслуговувала потреби проросійського маршала Хафтара в Лівії. Саме на Хафтара в Лівії активно працювала, увага, П В К «Вагнер». Розумієте, про що я зараз? П В К «Вагнер». Це відморозки, зеки, вбивці, які зараз воюють проти України, які зараз вбивають наших воїнів, які боронять Україну. П В К «Вагнер». Також розслідувачі висловлюють підозри щодо особливих умов співпраці туристичної компанії матері Гетманцева Ті Пі Джі, що постійно отримує замовлення від державного Укрспецекспорту. Компанія займається тим, що купляє для Укрспецекспорту квитки на літаки, займається їх перевезенням, бронюванням готельних номерів, коли вони їдуть домовлятися про закупівлю зброї для України. Ну, друзі, вас, вас нічого не насторожує? Я хочу сказати, що не всі чиновники погані, продажні і лицемірні. Є і багато дійсно патріотів і чесних людей. Але те, що кожен день випливає на поверхню, шокує українців. І невже немає ніяких ричагів, щоб зупинити цю сволоту? Наші хлопці та дівчата відчайдушно воюють на передовій, не шкодуючи життя. А ця сволота сидить в провладних кабінетах і тупо косить гроші, знаючи, що їм за це нічого не буде. Можливо, президент зверне на це увагу. Можливо, він щось зробить. Тому що далі вже нікуди, далі вже просто за край. Можливо, президенту слід змінити своє оточення. Пишіть ваші думки з цього приводу під цим відео. Це дуже важливо. Це нам важливо. Тому що разом ми сила, тому що разом ми переможемо. Ми обов'язково переможемо. Слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Тож, доброго вечора. Ми з України.